Чесно сказати, для мене це фігня фігньою. От реально, я була. Народ, дуже сильно вибачаюсь, хто десь пропав перший кадр з прибирання, не дивуйтесь, цього немає. Так, протягуємо. Оця штучка, це на вечір сьогодні пригодиться. Потім, що це таке? Це не моє. Расчоска, яка має бути в шкільному рюкзаку. Так, що у нас далі? Сміття. No comments, коротше. Знову расчоска, яка вже має бути тут. Волосся я вже розчесала. Дезодорант. Прекрасно. Так, це взагалі-то продукти для волосся, які я використовую. Шампунь. Що він тут робить? Вона має бути в ванній. Потім це кондиціонер. Ви спитаєте, що він робить тут? Я не знаю. Далі у нас йде. А, це спрей. Теж. Це все косметика для волосся. Що в цьому чудесному цьому? А, я згадала, у нас тут такі от ролери два. І ще тут має бути такий камінь, щоб робити масаж. Це все вносимо кудись. Отакий. Коротше, зараз я його вже знайшла. Це сьогодні нам пригодиться, щоб робити skincare. Так. Що в нас є тут ще? Мазь, яка мені потрібна. Від оцих ось штучок, які тут вилазять, коротше, якась фігня. Потім у нас тут Nivea крем. Це підійде нормально. Кісточки сюди, до макіяжу. Потім зеркалін. Це я використовую разом з цією умивайкою, яку вам показувала типу на вечір. То сьогодні ні. Сиворотка. Сьогодні будемо використовувати. Після цього у нас йде оця штучка КРВ, і потім. Так, це сонцезахисний крем. Ця штучка від КРВ. Чесно сказати, я пробувала нею користуватися, у мене, ну, вона, типу, має бути дуже прикольна, тому що у мене був, коротше, ще десь крем, а ось крем від КРВ. Чесно сказати, для мене це фігня фігньою. От реально, я була в Україні буквально пару днів тому, 4 дні тому я ще була в Україні. І оця умивайка мені допомогла вообще. Я попросила в дерматологів порадити мені якусь умивайку. Вони сказали: "Софія, бери оце, типу, на вечір цим вмиваєшся і потім масиш зеркаліном прищі", і воно убрало прищі моментально. Тому оця умивайка для мене це гімно-гімно.
Так. Далі у нас йде також продукт для створення кучерів, це гель уже йде. Тому що це теж для кучерів, в принципі. У мене купа засобів для свого волосся. Засобів? Ой, засобів, засобів, засобів. Далі у нас тут йде Shower Oil, це олійка. От від цього от бренду Sol de Janeiro я ще ні разу не користувалась. О, патчі. Сьогодні ми зробимо обов'язково. Потім зволожуючий крем. Ну, я не знаю, чи я його буду використовувати, але у мене він ось такий, я ще його до сих пір не використовувала. Його дарували 2 роки тому, я не знаю. Наліпки для нігтів. Я сьогодні хотіла зробити манікюр, тому що в мене якраз відросли нігтики. Так, це у нас маленька защитного крему від сонця. Потім у нас це теж від цього бренду. Це Body Butter. Це масло для тіла. Потім розберемося. Тому що я сама не знаю, що це. Так, потім у нас йдуть, напевно, парфуми, але я їх потім в самому кінці покажу, що це таке. Якась коробочка. Добре, далі антиперспірант, яким я майже не користуюсь. Потім, що в цьому ящичку? Так, тут. О, у нас тут є дві маски для лиця і якісь пробники з магазинів. Маски для лиця я не буду поки що використовувати, можливо, ввечері. Так, що у нас тут? Олійка для волосся. Перше. Так, що у нас тут ще є, в принципі, такого? Ще одна олійка для волосся, правильно? Звісно, мені ж потрібно для волосся, щоб ви собі розуміли. Оце все для волосся. Так, новий дезодорант. У мене такі два. Чому цей повний, це використаний, цей ми купляли раніше. No comments. Це, типу, багаторазові стирачки для макіяжу, я ними фактично не користуюся, бо використовую просто спонжики, то таке. Потім у нас йде крабик, сюди просто повішаємо. Сумочка, сумочка. А в цій сумочці у нас ніфіга, от реально. Просто на що вона мені треба тут? Потім у нас йде якийсь крем. Я не грибу який, просто я не грибу від чого це. <clears throat> Зараз розберемося. Да, у нас тут є якась мова. А, це молочко для тіла. Крем, звісно. Потім у мене була ще отака умивайка від цього самого бренду, що й крем.
Я її ще до сих пір не використала. Ну, вибачайте, звісно. Потім у нас йде сонцезахисний крем, знову ж таки, 30-ка. Чесно, я боюся це все розкладати. Спонжики мамині, що вони роблять у мене у цій штуці? Скажіть мені, будь ласка. Треба спитати моєї мами. Так, далі у нас тут отакі штучки, це такі, типу, ложечки для крему. Їх типу викинути, бо в мене є нові. Так, я думаю, ця камера буде ліпше. Ну, типа, якщо я буду на телеграм знімати. Але то егаль. Коротше, розбираємо. Я забула вам розказати, що таке егаль. Пояснення буде десь тут висіти. Коротше, Day крем. Дневний крем. Фігня якась, не моє. Так, що це таке? Опять же, в косметичці. Я думаю, ми тут не будемо це все розбирати, тому що це все не моє, це половина маминого. Того, да. Знов крабик, вішаємо опять же сюди. Потім у нас йдуть дві пилочки для нігтів. Потім крем, точніше, крем для рук. А де скраб для рук у мене був такий самий з такої фірми? Егаль, опять же. Резинка, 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 резинка. А де моя косметичка для резинок? Ну ладно. Потім якось розберемося з цим питанням. Спонжик, який треба викинути. Резинка. Невидимка. О, ще два крема є. Коротше, крем для ніг майже використаний і крем для рук. Зволожуючий. Так, що у мене на башку? Коротше, що це таке? Це губний бальзам? У мене тут брат сам в афігі сидить. <clears throat> Бальзам для губ. Я не знаю, звідки він тут, я не знаю, хто це купляв, кому це надо, але <clears throat> трошки <clears throat> ще. Наконец-то я відхрипла. Коротше, бальзам для губ. І це як якийсь воск виглядає, чесно скажу. Или це? Та, це як якийсь воск. Ладно, лишим це. Да, Андрій? Далі переходимо до лаків. У мене тут є отакі от два. Колись я бачила в цьому якусь різницю, типа лавандовий, якийсь там світло-лавандовий, але вони майже однакові, я не знаю, на що я купила. Потім такий світло-рожевий, коротше, да. Потім якийсь говняний, непонятний з подбором малиновий. Потім якийсь, типа, просто білий з блискітками.
І отакий просто блискучий. Все, на цьому всі мої лаки закінчуються, мені треба нові. Да. Андрій, ти знаєш, що мені подарувати на якесь свято, правда, Андрій?
Софія, я тобі подарую, знаєш що?
Що ти мені подаруєш?
Це те, що ми бачили вчора в магазині.
Лучше б ти мовчав. Так, переходимо далі до духів. Це останній вообще останній цей. Нарешті. Коротше, у мене є отакі духи. Подарила мені моя подружечка. Потім у мене є Victoria's Secret пробник. Це просто, я не знаю, як це. Sugar Flower. Я не знаю, чи правильно прочитала. Але, коротше, це просто офігенний смак, і хочеться купити такі в великому форматі. Потім така от пробничок духів всі. Тоже прекрасні. У моєї мами вроді були такі. Потім такі от духи Playboy. Коротше, такі от. Подружка тоже подарила на день народження. Потом, короче, пробник, чи це настоящий? Настоящий, там такі Sol de Janeiro тоже вот такі. От у мене ж є такі фіолетові, тільки то в тій косметичці зараз. Яку я брала з собою в поїздку. Коротше, у мене є такий відтінок ще. Це офігенні духи. Оці два, це просто муа. Я ними зараз постійно пшикаюсь. Так. І останні духи, це теж Victoria's Secret Pure Seduction, чи як це читається, коротше. Просто прекрасно, я обожаю їх. І потім у мене є типу така <clears throat> міст для тіла. Я не знаю, звідки в мене, але ми зараз попшикаємося. Подождіть, подождіть. Я вже просто якраз душ. Оце то я буду пахуча. Чим я займаюся в свої вихідні дні, чим я займаюся в свої канікули, вообще у мене такий вопрос. І от дивіться, що ми зараз будемо розбирати. Прибирати. От просто подивіться. Зараз я буду все прибирати і просто пришвидшу зйомку, як я це буду прибирати, того що це буде дуже довге відео. І якщо, типу, 24 години зі мною, то реально мій телефон взірветься, тому що якраз я знімала відео, і щоб ви собі розуміли, у мене закінчилась пам'ять. І я 20 хвилин це все вивільняла, це все перекидала просто мінуси айфонів, я вам так скажу. Давайте я зніму колись відео, типу плюси-мінуси айфонів. Цікава ідея, але мінус мало пам'яті, дуже мало пам'яті. У мене 12 айфон, це просто ужас. Щось там <clears throat> 60 гігабайтів мені не вистачає ні на що. У мене все, я просто удаляю, все монтую я на айпаді. Взагалі, все, все, все. Тобто, взагалі-то ми мали прибиратися. Точніше, я мала прибиратися. Ну, коротше, починаємо.
Я вже все зібрала, ура, боже, капець. <clears throat> Нам ж треба робити скінкер і оце все прибирати. Ну це недовго, давайте зараз приберемося і потім, але мені треба поміняти майку, бо я намочила своє мокре волосся. Я тут? Давайте робити це все. Кісточки. Я брала з собою в поїздку дві кісточки, зараз скажу вам, оця і оця. І все. Мені більше, в принципі, не треба було. Тому сюди це все складаємо. Бляха, то що воно закривається. Ще у мене тут, до речі, є вазелін, який теж буду використовувати, тому давайте поставимо його одразу сюди, бо це як доглядова косметика. І Нівея є. Ну, Нівея ми лишимо. Тобто, дивіться, у мене ж є тут ще оця коробка, я просто брала в косметичці косметику, а тут вся інша косметика. Тому давайте зараз быстренько пройдемось. Хайлайтер від Kiko. Так, далі. Спонжик, пудра, хайлайтер. Далі у нас йде пробник тушу від Lancome. Отака от кісточка, яку я забрала з України. Я не знаю зачем. Ну, вона прикольна. Я буду нею розмазувати щось. Як її закрити? А от. Так, далі у нас йде отака штучка, щоб закривати прищі, яких у мене вже немає. Консилер, який у мене закінчується, потім помадка оця от від Maybelline New York, вона мені просто подобається, це клас. Далі помадка від Rituals, така от штучка, спонжик, помадка від Kiko, Lip Oil, Nivea, ще одна Nivea. А, точно. І тут ватні палички, які я просто кину сюди, хай будуть. І косметичка у нас пуста. Наконец-то я убралась. Господи боже, це самий довший процес в житті, понимаете? На самом деле я люблю такі уборки якісь робити, того для мене це не проблема, але я їх роблю дуже рідко. В цій штуці в мене взагалі постійно якийсь розгардіяж, розгром. Це творчий безпорядок. Це, ну, как бы, це не бардак. Давайте вже робити скінкер, тому що ранок моїх канікул ніколи не починається з уборки. Я завжди в телефоні сижу постійно. По секрету. І скінкер я роблю дуже рідко, але хочу почати робити з серпня місяця вже там, да.
Потому що пора, пора. Я дуже рідко роблю скінкер, а у мене купа оцього всяких умивайок, потому що мама, помоги. Що хотіла сказати? Беремо зеркало. Потому що я без зеркала, я таке зроблю, що у мене не буде скінкеру, у мене буде ще хуже лице, чим зараз. На самом деле я красотка. <laughs> Ладно. <clears throat> Короче, що першим роблю, це, наверное, сыворотку. Или що там першим днем, типа сыворотка чи патчі. Anyways, буде сыворотка. Потому що я так сказала. Я художник, і я так вижу. Короче, і буде ця от штучка і ролер. І вазеліном губи намазати треба. Ща буду робити красоту. Принцесу діснеївську. О боже. Ну, знаєте, якщо считати хтось з діснеївських принцес, то, наверное, Софія Прекрасна. Потому що, типу, блін, мене звати Софія, типа, да. О боже. Щось їй замало, вона якась ніби суха стала. Ну да, сыворотку суха, тільки я таке можу видумати. Готово. Що-то вона вже чуть ли не зламалась. У мене була разочок. Опа. Так. <clears throat> Приступаємо до камня. І тепер роллер размазуємо зморшки, їх у мене нету. Короче. Вот это я красотка. Львица, тигрица, короче. Все, готово. <clears throat> Ой, куда я это убираю? Потом, короче, наверное, намажу вазелином эту штучку. Вазелин я ніколи не пользовалась, но мені мама купила. Спасибо моей маме. Потому что це реально от находочка, потому что у меня губы постоянно сохнут. А знаєте, що який прикол? В Україні у мене губи постійно нормальні, просто прекрасні. У мене в Україні нічого не сохне. Прям кожа ідеальна. Ну, кожа нет, губи, да. Приїжджаю, значить, за кордон в Австрію, і в мене губи починають сохнути так, що капець. Пожалуйста, можна мені український клімат? Либо можна мені якось там в Україну переїхати? Обратно. Дивіться, сразу як у принцеси губи. Красота. І тепер, короче, робимо патчі. <clears throat> Мені опять треба буде чекати 15 минут. Але то ладно.
Коротше, у мене такі патчі. Тут їх дуже багато. То давайте клеїть. Я і моя акуратність. Ложечка, оказывается, была. Я забула. Я оцю кришку уронила. Егаль. Минуточку, минуточку, минуточку. Як їх роз'єднати? А я от не знаю, як правильно клеїть патчі, так чи так. То есть. Всі кажуть, що можна клеїти як хочеш, того я клею отак сьогодні. Другий день по-разному. Ні, це якось странно виглядає, дуже сильно странно. Приклеїмо другим боком. А ще вони воняють якимись огірками, мені кажеться. Чуть-чуть. Ладно. Що воно таке жирне все. Господи боже. У мене ця желешка прям тут стікає, понимаєте? Що вони такі огромні всі. <clears throat> Все, ждемо 20 минут. Зробила всі свої справи. І зараз буду починати робити О, боже, скінкер, звісно. Коротше, зробила вже скінкер і зараз почну заповнити блокнот. Я хочу почати новий, типу, з цього серпня і до наступного серпня, типу, як я змінилась за рік. І все таке. По суті, логічніше було б починати цей блокнот з нового року. Але у мене все нелогічно. Це як він гарний. Перше, подивіться, просто які тут сторінки всередині, типу, оформлені по-різному. Значить, щось пішло не так. <laughs> Я не заповняла майже вообще блокнот. Совсем. Я зараз хочу зробити каву, капучино, не знаю, але мені треба витягнути льод, подивитися, чи він застиг, тому що вроді нет. Все зашибись, все застигло. Зараз будемо робити каву. Не зважайте на мій інтер'єр ззаду, того що це зйомна квартира і, чесно сказати, інтер'єрчик тут трошечки не такий, як хотілося би, того там. Зараз включаю кавоварку. Чому вона не включається? А. І буду собі робити. Якось так поставлю цю штучку, боже, що я така розтрепана. Я буду робити латте макіато, вибачте, я не знаю, зараз я налию молоко.
Буду робити собі. Так, думаю, так хватить. Ех, щось мені нема чим зайнятись, може, зараз почитаю. Ну, щоб ви знали, у мене є свій книжковий канал, посилання в шапці профілю і залишу також під відео обов'язково. Ось туди я знімаю також відео про книжки. І взагалі я це роблю не дуже часто, зараз я трішки закинула, але планую найближчим часом зазняти нове відео саме на той канал. І зараз ми робимо типа супер дуже естетика каву, такі от кружечці. Я зробила спочатку в цій, тому що вона гаряча. Переливаю сюди назад. Опа, пінка. Чого його так мало? Ну що за подстава, скажіть мені, пожалуйста. Короче, типа эстетик распаковываем лед. Сейчас будем закидывать. Короче, я нарешті розпакувала цей льод дурний. Зараз буду закидати. Тому що поки я закину цей льод, у мене вже кава сама просто холодна. Що за бред? Як воно туди залізло? Типа, мальчики и девочки, що за бред? А вот. Вилетів льод, наконец-то. Можна кидати. Сейчас що це я викину сюди. Та ну бляха-муха, куди воно пропихається, я не понимаю. Ну, друге отверстие пропихається. Це ужас, це не льод, а це ужас. Опа. Так, і ще можна хватить. Я вже задовбалася його витягувати. Наконец-то я можу пити цю херню. Це прекрасно є. Я зараз сижу і думаю, коли це все маю монтувати. Бо, щоб ви собі розуміли, зараз тільки третя година, а це ж, по суті, типу 24 години зі мною. Я не знаю, що буду робити. Давайте просто я буду щось знімати такими отрывочками, що я роблю. Тому що, ну, типу, блін. Я буду знімати все, що я роблю. Я не розумію, де весь льод? Я його накидала купа. Тобто його немає. І кава так і не холодна. Дебілізм. Коротше, зараз я буду пробувати робити пілатес. Отже, у мене є тут одна тренувачка.
Зараз вам покажу. Загружу. Блін, знову реклама. Що це таке просто? Як ж мене ці реклами задовбали? Знову реклама. Ну це що ж таке? Так. Мені треба пілатес, ютубчик. Так. Коротше, отака от, типа, заняття тут йде на пілатес. Зараз буду... Почекайте, тут взагалі зовсім різні. Вона взагалі показує. А чому це так швидко? Ну, добре. Коротше, робила з нею вправи. Ще не закінчила, але я зробила вже перший підхід, типу, на живіт. І ще вам скажу, народ, це дуже важко. У мене тут всі м'язи болять, це капець. Якщо ви хочете, щоб я зробила відео там, де я роблю просто тренування, типу, повний комплекс, що я роблю, вам покажу, тоді можу вам устроїти таке відео. На наступному тижні постараюся зняти. Поки літо я буду старатися дуже багато відео. А зараз, типу, буду продовжувати робити цю тренування. Чесно, я дуже сильно вже замучилась. Я хочу ще зробити присідання хоча б 20 разів і потім, в принципі, вправи, які там ще собі запланувала. Ось. В принципі, це все. Коротше, пройшло 2 години чи півтори, напевно, скоріше за всього, півтори. Від того, як я робила вправи, я робила оці вправи на хіп-діпси, типу, щоб забирати. Робила взагалі оцей пілатес. Десь тут вставлю відео. Якщо хочете, я вам можу наступне відео, як я вже сказала, зробити повністю по тренуваннях. Як я це все роблю, скільки це триває і так далі, що робити, скільки, як, по скільки разів. А зараз я сіла вже знову ж таки заповняти блокнот, бо я ще не закінчила. Така краса виходить поки що. Я зараз, напевно, заповняю блокнот, зроблю деякі трекери ще. І буду продовжувати читати книжку. Зараз читаю «Дотик долі». В принципі, я буду робити огляд у своєму телеграм-каналі про книжки. Тому переходьте, ссылочка буде в описі. Ось, зараз поки що позміняю блокнот, потім почитаю і, напевно, вже буду відпочивати, тому що це був дуже насичений день. Я сьогодні прибиралась, я сьогодні займалась спортом, я сьогодні робила купу справ оцих от всіх. І ще плюс знімати це на відео, це ж взагалі якийсь капець. Завтра я, напевно, йду гуляти з подружкою, можливо, зазнімлю вам влог. Ось, це не точно, можливо.
Коротше, подивимося, тому що мені ще треба це змонтувати сьогодні. Я, можливо, сяду за монтаж відео якраз таки. Ось, і, ну, чесно сказати, це займає доволі багато часу, монтаж і це все. Але завтра, я думаю, я вам зніму якесь відео, як я зранку буду збиратися гуляти. Я ще не знаю точно, чи ми підемо. Ось. Ну що ж, друзі, давайте будемо прощатись. Я дуже надіюсь, вам сподобалося це відео, тому що я дуже сильно старалася його зняти. Це буквально мій перший досвід знімання такого формату. Ось, надіюсь, вам все сподобалось. Ставте лайки, підписуйтесь на канал, пишіть коментарі, яке відео робити наступним. Насамперед, я не знаю, чи будуть відкриті коментарі, тому що у мене вони постійно закриті, закривають. Я не знаю, що так виходить, але ми пропустимо той факт. Якщо у вас є якісь питання, мій імейл стоїть в описі до цього каналу, тобто якщо у вас є питання якісь там до мене. Ось на цьому все. Будемо прощатись. Всіх цілую, всім пока-пока!